Ще раз доброго дня, друзі. В зв'язку з тим, що постійно вилазять необізнані люди, юридично неграмотні, вносять смуту людям, я повинен, тобто українці, тому я змушен ще декілька разів, може бути, не один раз, проговорити назву держави українського народу. Чому? Тому що у нас є секта Балахніна, живі люди і ще там куча активістів, які кажуть, що Україна проект не відбувся, українці не мають своєї держави, Україна – це корпорація. Щоб це зрозуміти, необхідно мати базові знання. Чому? Що таке базові знання? Це текучість і послідовність певних юридичних документів. Для того, щоб ви знали, вміли цим керуватись, і ніхто вас не зміг збити з пантелику. А чому це так важливо? Ну, рано чи пізно хтось у вас зайде, скажімо, в місцеву раду, Верховну Раду, і необхідно ці помилки, недоліки усунути. А що ж я маю на увазі? І так, давайте ми згадаємо 24 серпня 1991 року, це, скажімо так, відправна точка, скажімо так, створення держави українського народу. Чому? Тому що відбувся путч. Відбувся путч в Москві, і комуністи злякались. Злякались, і вони шукали, який вихід. Виходу два було на той день. Вони планували, навіть хто не знає, Київський округ направити на подавлення путча. Ну, вони зрозуміли, що це, ну, не дуже так, ну, ще може бути ще небезпечніше, і тому вони прийняли другий крок – це створення держави. Ну, проголосили акт незалежності. Акт незалежності і створення самостійної української держави України. Відео з цього приводу я вже давав, але ж чомусь досі, от коли я питаю там всіх, ніхто не знає назву держави, яку український народ 1 грудня створив. Всі кажуть Україна. Давайте ж розберемось, що ж насправді створив український народ. І так, зрозуміло, да? УССР, Українська Радянська Соціалістична Республіка. Республіка. Зрозуміло, да? Верховна Рада УССР. Далі вони приймають акт 24 серпня 91 року щодо створення Ну, я коротко говорю, суду самостійної української держави України. Це з відкритих джерел кожен може почитати. Але ж, <clears throat> да, і виноситься на референдум, це так, на 1 грудня 91 року. Але ж, чому, от до мене звертаються там от эти вот, які кажуть, ні, Україна – це корпорація. До речі, самостійна українська держава України. України. Запам'ятайте, що це значить? Що уже в самому акті проголошення незалежності є класифікатор у нас. Держава. Не корпорація, не кінотеатр, не вулиця, а держава. Зрозуміло, так? Да? Тому що кажуть мені там, вони ж там документ підробили і зробили капслогом, як вони кажуть, капслогом України. Зрозуміло, да? Ну, ми потім ще розберемось. Але ж чомусь тоді Зленко був міністр закордонних справ, він 27 серпня 91 року, 27 серпня вносить зміни до ООН, назву Україна. І офіційний документ відповідь, так що це вже, ну, скажімо, не є особливо таємниця. Тобто Україна. І з цього часу починається що? Підміна понять. Чому підміна понять? Тому що Україна, нема класифікатора. Що це таке? Що це таке? От я питаю всіх. Далі, на підставі чого і яких законодавчих актів він вніс таку заяву і подав. Ну, розумієте, яке творилось, ну, скажімо так, <laughs> свавілля в головах этих комуняк, що вони все спотворювали. А чому я так кажу? Тому що 27 серпня вони подали, а там хлопці сидять не дурні, а питають, а звідки ви взяли цю назву? Звідки ви взяли цю назву? І вони, замість того, щоб Зленка посадити, він же ж повинен цю назву суду внести зміну. Ну, ще референдум не відбувся. Добре, а якщо не відбувся референдум, звідки взялася ця назва України? І тоді Верховна Рада УССР, до речі, 17 вересня 91 року законом 1554 приймає зміни до Конституції, де вони замість ОССР Запроваджують назву Україна. Але тут виникає ще більш <laughs> інтересна ситуація. Тобто я вам розкажу, як змінилася вот эта вся трансформація, для того, щоб ви розуміли, яка справжня назва держави. І так, але ж відбулась 24-та, був вже прийнятий закон про декомунізацію і департизацію. Тобто, якщо ми прибираємо, тоді у нас повинно бути убрати оці два слова, і у нас виходить, що Українська Республіка. Зрозуміло, да? Українська Республіка. Тобто, не Україна повинна була бути без этого закону, а Українська Республіка. Тобто, що таке Українська Республіка? Є класифікатор уже, розумієте? Республіка. У нас створена самостійна Українська держава України. Ну, до мене часто звертаються і кажуть, а де вона зареєстрована, ваша держава? Ну, друзі, держава реєструється де? На підставі юридичних документів. Це що? Запам'ятовуйте, це акт проголошення незалежності, друге – бюлетень і третє – рішення ЦВК номер 60 від 4 грудня 91 року. Що акт підтвердив. Тобто український народ створив свою державу. Чому це так важливо? Тому що після створення, ну, смотрите, от ми вирішили будувати будинок, так? Ми створили фундамент. Далі що йдеться? Розбудова. Розбудова називається база настройка. Розуміло. І от щоб нам це не дати можливості зробити, нас постійно, от, скажімо так, кружили 30 років. А чому кружили? От, <laughs> друзі, от давайте. Закони мають текучість і послідовність. Щоб далі створювати орган державної влади, орган місцевого самоврядування, необхідно що? Ну, прийняти основний закон, де буде прописано хоча б базовий якийсь принцип. Цей закон базовий називається Конституція. Якщо ми 1 грудня 91 року створили свою державу, 91 року, то Конституція коли вона приймається? Ну, затверджується. Аж в 96-му році. Хоча вони повинні були це зробити ще в 92-му році. Ну, тут ще одна ситуація така, я повернусь, ну, зараз, щоб ви зрозуміли. І так, на референдум, згідно закону про референдум, виноситься одне питання. Зрозуміло, да? Але ж до цього референдуму, який був 1 грудня 91 року, який був винесений 24 серпня, Верховна Рада винесла ще один на референдум. Я не знаю, це навмисно вони зробили, чи не розуміючи. Щодо Що?
У вас наступна пара тут?
Да. Чи навмисно вони зробили, чи не навмисно. От думайте, друзі. Кажеться, там 8 липня Верховна Рада УССР виносить на розгляд українського народу посаду президента УССР. Думайте, президента УССР. Запам'ятали. І тут же, 1 грудня, <laughs> референдум самостійної української держави України. Тобто український народ проголосив, що за створення своєї держави. Тобто, що посада, якщо вони там себе там обрали, вона не відбулася. Чому не відбулася? Тому що УССР стала правонаступником кого? Самостійної української держави України. Тобто повинна бути що? Посада президента самостійної української держави України. Зрозуміло. І таким чином, згідно того ж документа, неможливо бути два питання на референдум. Тобто у нас, чому я кажу, що у нас досі питання щодо посади президента немає. Зрозуміло? Чому це так важливо? Ну, давайте, от, які рішення потім приймає Кравчук щодо зброї, ядерної зброї. Питання щодо ядерної зброї, вона повинна була як вирішуватись? От ми створили свою державу. Ми що повинні? Все національне багатство взяти на облік. Так? Створити орган державної влади і що? Заборонити будь-яку продажу. Але вони що зробили? Вони починають устраивать нам какие-то цирки, качели. Леонід Данилович, не здавайте зброю. Это нас там обескровить. Так тут не уповноважено було здавати нічого. Розумієте? <laughs> Дальше этот недоумок приходит, Кравчук, Кучма. И он начинает там подписывать там Будапештский меморандум і каже, вот вони здали. Ну, зараз от це мусірується дуже чітко. Але, друзі, зайдіть, кожен з вас, зайдіть на сайт Верховної Ради, ви побачите. Та нема в Будапештському меморандумі навіть слова щодо здачі зброї. Нема, є. А де ж воно поділось тоді? Там Пустовойтенко, этот тоже недоумок. Подписывает, друг едет в Москву и подписывает какой-то это сам договір. А где акт прийому передачі? Де? Але ж ми знаємо іншу сторону медалі. В чому вона полягає? Що Кучма, щоб залишитись на другий срок своєї каденції. А чому на другий срок своєї каденції? Вони ж таємно вночі приймають Конституцію. А де затверджується Конституція? От вони прийняли вночі, вони повинні що? Винести на референдум. Тобто, щоб це стало суспільним договіром. Що таке Конституція? Це суспільний договір. Але ж вони в Конституції визнали права і повноваження українського народу і повинні що були? Саморозпуститись і йти на вибори. Все, ваші права закінчились. Ну, вони нас дурили, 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 потім вони запускають вот этих вот провокаторов, агентов, которые там начинают рассказывать: та ні, держави такої немає, та ні, у нас там корпорація, та ні, у нас там ще що, та ні, я жива людина, понимаете, та ні, я живородящий. Розумієте, друзі? І от люди приходять до мене і кажуть: дайте роз'яснення, ми не розуміємо. Кожен із вас там щось каже, чого ж ви не можете знайти спільну мову? Друзі, ну як можна знайти спільну мову, якщо всі ці живі люди не користуються нормами права? Я їм пояснюю, вони кажуть: Дмитро, нам це не цікаво. У нас своя игра, ми хочемо грати, ну, по таким правилам. Тобто, друзі, ви повинні що? Якщо ви стали в правове поле, ви повинні чітко розуміти текучість і послідовність законних актів. Далі. Повертаємось знову в 91 рік. І так, тоді, нагадаю, Верховна Рада УССР повинна що була? Сама розпуститись. Ну, проголосили нову державу. І питання щодо президентства УССР, вона б відпала би само собою. Щоб владу не віддати, по марксистско-ленинской теорії, тому що за владу треба ж боротися, а їм не треба було боротися. Вони просто приймають закон про право. Держава повинна себе захистити? Повинна. Яким чином? Ну, понятно, що створюються органи, відповідні органи. Мені кажуть, да, до речі, депутати тоді підняли питання, і вони зобов'язали этого негодяя Плюща прийняти постанову щодо створення Міністерства оборони. Є постанова, відповідно. Далі. Що ж далі робиться, необхідно було зробити? Закон прийняти. Якщо ви кажете, вони прийняли тоді закон про правонаступництво, чого ж ви відразу не прийняли закон про Міністерство оборони? Для чого? Щоб взяти всю зброю на облік. На облік. І нам сьогодні внушають, що этот негодяй, що, ну, до речі, этому негодяю, этому Кравчуку, я встиг дати заяву про кримінальне правопорушення на 40 сторінках, де я це все чітко йому розписав. Он аж трусился, бедолага. Так вот, он дает Гордону інтерв'ю і каже: та у нас не було можливості, кнопка була в Росії, а у нас не було ким цю зброю утримувати. Друзі, от я сам служив в РВСН, називається, ракетна війська стратегічного назначення. Так от, доповідаю, до 2014 року всі ракети, які знаходяться на території зараз РСФСР, ну, Російської Федерації, обслуговував, знаєш хто? Южмаш обслуговував. Вони що зробили потім? Вони потім, щоб ліквідувати потужну організацію Южмаш, а чому потужну? Вдумайтесь, ніде в світі немає, щоб одна країна мала повний цикл створення ракет. Повний цикл.
Розумієте? І вони у нас досі нема ракет. Вот уже Умеров там заявил, что вот уже только-только появился. Так війна уже сколько років іде. То они открывают программу ракетну, то закрывают, то открывают, то закрывают. Що це таке? Так от, к чому це я це веду? Звідки от ці от зрадники взялись? Вони ж не взялись просто так. А іменно з назви держави все починається. Чому? Ну, дивіться, от ми створили свою державу. Да? Назва самостійна українська держава. Значить, капслок повинен який бути? Суду. Так? А вони що роблять? Вони пишуть: самостійна українська держава, рисочка України. А Україна це що? Родительный падеж. Я правильно кажу? Це родительный падеж України. А що це значить? Ну, що таке України? Значить, повинно що бути? Як я казав, класифікатор. Розумієте? А класифікатор у нас який? Самостійна українська держава. Розумієте? А чому ж вони відділили рисочкою? Вона ж повинна бути рисочка отут, от, рисочка суду. Розумієте? А чому вони це зробили? Друзі, а все дуже просто. А давайте ми згадаємо, скільки 1 грудня 91 року проголосували за створення держави. Є відкрите джерело. 83% українців. Зрозуміло, да? Тобто українська держава відбулася. А 17% що це таке? Куди вони поділись? Доповідаю вам, вони повинні що були? Або прийняти асиміляцію, визнати державу, це називається асиміляція, визнати державу, мову, культуру, історію, традицію. Або поїхати. І, до речі, багато, ну, скажімо так, не українців виїхало за межі. А що ж відбувається насправді? Хто ж не визнав? А їх називають апатріди. І от ці апатріди зараз зайшли у Верховну Раду, займають завдяки вот этим своїм этим, круговой поруки, вони розставляють по всім постам вот этих апатридов. Ну, от давайте так. Ну, от перший апатрид хто у нас? Я вважаю, хто? Пан Кличко. Чому? Он до війни, думайте, ставить эту хануку. Так он і каже, вот, ну, ми приходимо, мене звуть, говорить: "Дмитро, дайте там юридичну там допомогу, ну поясніть, звідки тут взялась ханука." Мені кажуть, це розмістила громада, ну, єврейська громада.
Я говорю: "Ви що, сумасшедшие? Так у нас в Конституції немає єврейської громади". Потім вони, коли я спілкуюся з этим, ну, с этими апатридами, а почему я их называю апатридами? Так у нас, я говорю, ви громадянка України? Да. Так вы апатриды. Они говорят: "Не, мы евреи". Какие, я говорю, это евреи? Открой, открой графу национальность. Нет у нас евреев. Там у нас, мне начинают там дорекать: вы антисемит, вы против евреев, вы такой нехороший, фу, какой вы, фу, какой. Ну, возьмите пирожок, покушайте пирожок. Я говорю: "Нет, спасибо, но давайте мы как-то уберем". Говорю: "На каком основании вы?" Вызывают Кличко этих бугаев, нас там, хлопцев, забирают и в райотдел отправляют. Я говорю: "Так подождите, на каком основании вы меня затримуете?" Они даже объяснить не могут. Но когда мы потом уже встречаемся с хлопцами, я им рассказываю это, они раз уже трясут: "Да, точно, точно, вы, Дмитрий, вы правы". То есть на сегодняшний день власть захоплена апатридами, ви повинні це знати. У нас нема антисемітизму. Чому? Графи національності нема паспорта. Розумієте? І вони це роблять. А що апатридам треба? Вони що? Починають створювати якусь там свою державу на нашій території. Так у нас вже назва держава є. Ну вони ж, щоб це усунути, вони нам нав'язують таку думку, що у нас нема держави, у нас якась корпорація, друзі. Розумієте, чому важливо, от я всім говорю, перше, ну, коли я питаю там з адвокатом, я говорю: "Назва держави яка?" О, ну, Україна. Я говорю: "Двойка". Так ти вже апатрид, понимаете? Если ви ну, громадянин України, ви повинні це знати, це прості речі. Ну, поедьте в Израиль, поставьте там украинский флаг. Это кримінальна відповідальність. А чому они у нас тут ставлять израильские какие-то флаги, какие-то хануки? Хто дозволяв? От дивіться, український народ це